Всім привіт! Сьогодні обучаю свого Ілюшку, е, як грати у Rivals. Бо він вообще нічого. Ну, як, він, він вміє трохи. Кстати, це він. Привітайся.
Всім здорово.
І може його знаєте або ні. Е, коротше, у нього канал Делів. Е, ну, не знаю, я можу скинути на нього посилання, якщо хочете. І та,
Так, так, обов'язково, обов'язково.
ну, підписуйтесь, ставте лайки. Ми погнали його вчити цього чебупеля. Давай, погнали, пока покажи, що ти вмієш.
Ага. Ой, зараз монітор випаде.
Дивіться, який личко якесь на скінчику. Вообще.
Вообще кайфарик. Я, до речі, собі снайпер.
Давай, давай з простого е, лодауту. Це Assault Rifle, пестик і граната.
Так в мене є снайпер. В мене є снайпер. Я, я снайперку вже взяв.
Ні, е, тоді я тебе вбиваю. А ти не вмієш, нічого не вмієш, знає.
Ай.
Бери простий сет.
Окей. Простенький, самий початковий?
Та, тата сам почекай. Бачите, як він грає круто, зі снайперки тим більше.
Там
Коротше, покажи, що ти вмієш. Давай буду тобі, давай буду тобі піддаватися.
Так.
Буду по. Я буду з пестика грати. Так, допомагати тобі. Е, вуйко, попади по мені хоча б. О, дивіться. І потім просто там, не знаю, снайперки вбиваєте. І все.
Як по тобі попасти?
Давай. Ти <laughs> я би давно попав би. Давай останній раз.
А. Де? А. Ай. У мене останні патрони. А, ти де? Є!
Попав, попав. Давай тепер грати тільки з пестикою і почнемо тебе вчити.
Останні. Ага.
Підемо в Shooting Range, хоч щось тебе навчу.
Ніби грав у пабг, але щось попадаєш так. Він просто, він так г- любив грати давніше, зараз може не грає. Він так любив грати у пабг, це просто.
Я ас домінатора чотирнадцятого апав.
Ну, с- чуєте?
Та я в папку вже давно не.
О. Ну. <laughs> Ну, я говорю, він вже колись грав, він нормально грав, реально. Е, Погнали Shooting Range.
Давай.
Е, вибираємо простий сет, бо з нього навчишся взагалі грати пульово. Про- простий, простий.
Кулаки, все є.
Ходи сюди.
Іде. Іде.
Я тут.
А, я бачу.
Ем, добре, давай покажи, на що ти вмієш.
В смысле?
Вообще, типу, ти як виходиш, так стріляєш, давай.
Окей.
Хоча б по трьох, ні, давай попадеш хоча б по, п'я- по п'ятьох за один раз, типу так. Підлітаєш, дивись, підлітаєш, зараз чекай, підлітаєш, так стріляєш. Хоча б по п'ятьох цілях.
Я понял, давай.
Трохи важко буде тобі, бо ми в <laughs> сервіс е, цей, це, у нас сервер взагалі з Японії, то не знаю трохи.
О, поки що ноль.
Дивись, типу, як сказати? Дивись.
У мене патрони закінчили.
Ходи сюди. Вибирай лише снайперку. Зараз будемо тебе вчити краще цілитись. Дивись. Отак, е, контрол плюс прыжок. Та чекай!
Ой.
Дивись.
Давай.
Е, Контрол плюс прыжок і вправо, і хоча б попади по одній цілі або в нач голову. Не знаю. От.
Іди, іди туди дивись, іди туди дивись. А, не успів прицілитись.
Що?
Треба просто нажимаєш зразу Ctrl прыжок і зразу ціль. І, ну, коротше, приціл і там е, стріляєш.
А. Іди, іди, іди,
Але прям цілься. Дивись. Треба.
іди туди, диви.
Давай.
Є! сто п'ятдесят голову дав.
Окей.
Опять голову дав.
Тепер е, давай лише, типу, попробуй якось попадати. Лише в тіло, я не говорю про голову.
Чекай.
Тепер лише попадати.
А. А ну, зараз. Чекай, най перезаряжусь. п'ятдесят дав. п'ятдесят дав. ноль дав. Не попав. Голову дав.
Зараз після цього підемо тебе якось, типу. Ну, не знаю, може якісь тримаєш його так. Потім е, якось, ну, кулачками юзаєш або дагерами. Типу, ти підлітаєш сильно. Ну, в бік там.
А ну, де ти? А во, я тебе вижу. А ну покажи, покажи, стій.
І що?
Цей трюк.
Який?
З дагерами, типа, із хаєшки.
Покажи, як ти взагалі цілишся.
Так я... е, Давай зараз диви. Диви, які зараз вантапчики ставлю.
Ну, та де ти в стінку попав?
Бляха, не успів.
Ти що?
Мгм. Майже. Ну, прям крапка.
Хоча б в тіло пока- попади. Це вже достатньо.
Чекай, най вибор. Вибор ці ай. Так, диви. Чекай. Так, видав.
Окей, нормально.
Голова. Оп, опять. Опять. Ну, щось типу цього. І. Ай, перезарядочка. І П П У. П П У. П П У. П П У.
Добре, взагалі як ти попадаєш? Нормально? Бо я трохи не подивився.
Во, лише що вантапчик не видав.
Хедшот, хедшот, да?
Не попав взагалі.
Добре, пішли трюки, у тебе десь двох трюків навчу.
Так, що брати?
Е, ну, перше, давай Assault Rifle. Друге дагери. Третє кулачки. Четверте граната. Погнали сюди, за мною.
У мене дагерів нема, чуєш, що робити? У мене дагерів так нема. Так, що робити?
А це що?
Типа вони, у мене вони є, але просто у мене їх нема. Типа, нема там, де нормально грати.
Так все рівно, а ну, кулачки, значить, є. Ну, все рівно.
Ну. Ну.
Дивись.
Що делать? Давай, показуй.
Е, зажимаєш гранату. Не відпускаєш, потім отак ставиш кулачками і можеш ще даргами отак підлетіти. Так відлетиш далеко дуже.
Коротше, не відпускаєш гранату. О, отак?
Ні. Дай я подивлюсь.
Все, я понял вроде.
Ну коли там уже цей значок буде уже біля тебе, то ти просто вже в повітрі випригуєш. Отак, дивись, дивись, наприклад.
Стій, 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 дай. Я візьму пушку і зараз ще раз покажу. Ну, що це таке? Давай, показуй.
Дивися, якщо оцей значок, то що у тебе на гранаті, то що коли ти від, ну, з- зажимаєш, у тебе вже дивись, нащо ти це зробив?
Ну.
Де бери нову тепер?
Ну, окей, давай.
Нову бери. Якщо тебе цей значок уже десь отут, а ти сам десь отут стоїш, то ти вже просто відпригуєш і там уже підлітаєш.
Ну.
Дивись.
Давай.
Поняв?
Ага, але у мене іменно, типа, значок приціл чи що?
П- Та оце то, що показує, куди відлетить граната.
Так що ти не відійшов?
А в мене іменно
Допустим. Погнали, е, ви- виходимо і на цьому закінчуємо. Ви- Давай одну катку з тобою на снайперах.
один на один? А, погнали.
А, та ще раз.
А.
Там челік.
На снайперках.
На снайперку. Лише. Чи ти щось уже краще, чи чилиш, цілишся, чи ні? Опа.
Видав?
Та грає.
Ой, чекай. Зараз я ще цей трюк попробую. О! Ты это видел? Без прицела.
Угу.
Ай! Я не замітив. А, я забув тебе вся це. Це фігня та, що тебе наверх можна закинути.
Ну да.
О, плюс два ключика. А що, на що мені збирати?
Давай на ножах. Давай на ножах, давай на ножах.
Погнали, а на що мені збирати? Дивись, в мене є узік, в мене є а- авік, ножики,
Е, катану, думаю.
а не аптечка.
Кап... Ні, аптечку потім вже.
В тебе є аптечка?
Ні. Але я її так за робукси купив.
Вона двісті коштує, на неї нереально назбирати. Типа реально, але дуже довго.
У мене зараз двісті ключиків.
Ого.
Ну, а, але в мене є вже paintball gun, е, ця рогатка.
А.
Travel. Підходь.
Я з ножичка не дуже.
Я ти, ні, я ти трохи, ну, ти краще почав грати, але, ну, є що вчитися.
А! Давай зараз на авіка хоча б.
<laughs> Да.
Просто на авік.
Тільки, я понял, я понял.
Давай. Ай! Я не очікував цього.
Добре. Всім пока. М, Скоро зустрінемось.
Всім па-па.